Розбійницька казка. Давно це діялося. Так давно, що навіть небіжчик старий Зелінка цього не пам'ятав. А він же пам'ятав і мого покійного гладкого прадідуся. В оту сиву давнину панував у горах Брендах славнозвісний і лютий розбійник Лотрандо. Мав цей жорстокий убивця Лотрандо 21 розбійника, 50 злодіїв, 30 злодюжок та 200 підручних, які переховували і збували награбоване добро. Тож оцей розбишака чекав на шляху десь біля Поржічі або Костельця, або навіть біля Гронова, поки тут поїде якийсь фурман, купець, багатий єврей або лицар на коні. Тоді він заступав проїжджому шлях, кричав страшним голосом і забирав у нього все дощенту. А той ще мав радіти, що Лотрандо не зарізав його, не застрелив або й не повісив на дереві. От такий був убивця і нелюд отой Лотрандо. Їде собі перший ліпший купчик дорогою, гейкає на коней в'йо, в'йо, та й радіє, що вигідно продасть у Трутнові свій товар. Їдучи лісом, купець трохи боїться розбійників. Але щоб одігнати цей страх, мугикає собі гарну пісеньку. Аж тут заступає йому шлях от такений хлопище, мов гора, гладший за пана Немийкала, а чи пана Ягелку, та ще на дві голови вищий, та ще й з такими кудлатими вусищами, що навіть рота в нього не видно. Ух! Гроші або життя, загорлає цей хлопище і націлить на купця великого, як гармата, револьвера. Ну, купець, звісно, віддає гроші. А Лотрандо бере ще в нього й воза, й товар, і коней, стягає з нього каптан, штани, чоботи та ще й шмагає бідолаху канчуком, аби тому легше було бігти додому. Шибеник був той Лотрандо, та й годі. А тому, що навколо тоді не було іншого розбійника. Лише десь під Маршовом водився якийсь, але ж то був недотепа проти Лотранда. То грабіжницьке ремесло велося Лотрандові дуже добре, і хутко він став багатшим за будь-якого лицара. А ще був у Лотранда синок. То старий розбійник і вирішив собі: віддам його кудись у науку, хоч наука й коштуватиме кілька тисяч, та я можу стати на це.
Хай навчиться й німецької, і французької, хай зуміє говорити галантно «danke schön», «bitte schön», «très charmant» та «s'il vous plaît», грати на піаніно, танцювати польку і кадриль, їсти з тарілки, шмаркатися в носовичка, як це годиться панам. І хоч я тільки розбійник, зате син у мене буде, мов той граф. Отож я так надумав, так воно й буде. Сказавши так, він посадив малого Лотранда поперед себе на коня й помчав аж до Броумова. Там садив синка з коня перед монастирем отців бенедиктивців і грізно, брязкаючи шпорами, подався просто до ігумена. «Всечесний отче», – загув він страшним голосом, – «я ось привіз вам оцього голопуцька на виховання, щоб ви навчили його їсти, шмаркатися, танцювати, говорити bitte schön та cher ami і всього того, що годиться справжньому кавалерові. Ось вам на те ціла торба дукатів, флоринтів, рупій, дублонів, карбованців, талярів, неполіондорів, гіней, срібних гривен і голландських злотих пістолів та соверенів, щоб синкові жилося у вас, наче княжичеві. Сказавши так, він крутнувся на п'яті та й поскакав у ліс. А малий Лотрандо залишився в отців бенедиктинців на виховання. Вчився він у монастирській бурсі разом з багатьма княжичами, графчуками та іншими багатими хлопчаками. Гладкий патер Спирідон навчав його говорити по-німецькому «bitte schön» та «danke schön». Патер Домінік утовкмачив хлопцеві в голову всілякі французькі très charmant та s'il vous plaît. Патер Амадеус навчав малого Лотранда всяких компліментів, менуетів та гречних манер. А отець регент Краупнер навчав його шмаркатися так, щоб то лунало ніжно й тоненько, як флейта або кларнет, а не гуло, мов контрабас, фагот або фанфара і єрихонська труба, корнет та пістон або автомобіль. Як ото, звичайно, сякався старий Лотрандо.
Тобто вони навчили вихованця бути ввічливим, чемним, гречним, як це й годиться справжньому кавалерові. Став тепер молодий Лотрандо в своєму чорному оксамитовому одязі з мережевним коміром дуже гарним юнаком і хутко забув про те, що виростив у розбійницькій печері в диких горах, Брендах, де його батько, старий розбійник Лотрандо, ходив у воловій шкурі та їв сире м'ясо просто руками, як це й годиться всім розбійникам. Коротко кажучи, юний Лотрандо успішно набув знань та виховання. І саме коли він уже спинався на вершину тієї науки, перед Броумовським монастирем раптом зацокали кінські копита, і з коня зіскочив наїжачений служник, загрюкав у ворота, а коли отець воротар пустив його, то служник сказав суворим голосом, що приїхав ось по молодого пана Лотранда, бо його батько, старий Лотрандо, мовляв, збирається вмирати і бажає заповісти синові своє ремесло. Заплакавши, юний Лотрандо вмить попрощався з всечесними отцями-бенедиктинцями та й з усіма іншими паничами й студентами і поїхав із служником на Бренди, міркуючи дорогою, яке ж то ремесло заповість йому батько. Син тут же присягався собі в душі, що вестиме справу боголюбиво, віддано, благородно, з винятковою пошаною до всіх людей. Так приїхали вони до Бренди, й слуга попровадив панича до смертельного ложа старого батька. Старий Лотрандо лежав у велетенській печері на постелі з невичинених бичачих шкур, вкритий попоною. Ну, що, він цекув недотепа, привів уже мого синка, захрипів старий на служника. Батечку рідний, скрикнув молодий Лотрандо і клякнув біля слабого. Пошли вам, Господи, довгі роки на радість ближніх та невимовну гордість ваших нащадків. Постривай, хлопче, сказав старий розбійник. Сьогодні я поїду до пекла, і нема мені коли слухати твоїх співанок. Думав я, що залишу тобі велике майно, аби ти жив з нього і не знав собі турбот. Та побий мене грім, хлопче, погані тепер часи на наше ремесло.
Ах, батьку, я й гадки не мав, що ви бідуєте, зітхнув молодий Лотрандо. А вже ж, захрипів старий, бачиш, у мене подагра, і я вже не міг промишляти подалі звідси. А близьких доріг оті бісові крамарі та купці всіляко уникали. Отож саме пора взятися до моєї праці комусь молодшому. Дорогий таточку, сказав юнак із запалом, клянуся вам усім у світі, що візьмуся до вашої праці і виконуватиму її чесно, охоче, з усією чемністю. Не знаю, чого ти доб'єшся з отією чемністю, пробурмотів старий. Я, бачиш, іноді й різав тих, що чинили опір. А ось уклонятися, синку, не доводилося нікому, бо, розумієш, до мого ремесла це якось не пасує. А яке ж ваше ремесло, батьку? Розбійництво, сказав старий Лотрандо і вмер. Так зостався молодий Лотрандо сиротою на світі, глибоко засмучений як батьковою смертю, так і тією клятвою, що нею обіцяв стати розбійником. На четвертий день прийшов до нього отой наїжений служник Вінцек, мовляв, немає вже чого їсти і пора вже братися до роботи. Дорогий друже, жалібно спитав молодий Лотрандо, а чи й справді мені треба братися до цього? А тож, немічно відказав Вінцек. Сюди, паничу, жоден монах не принесе вам смажених голубів. Хочете їсти? Беріться до роботи. Взяв тоді молодий Лотрандо гарного пістоля, скочив на коня й подався на дорогу, ну, скажімо, на дорогу під Батновичі. Тут він заліг собі, чекаючи на якогось небудь купця, щоб пограбувати його. Незабаром і справді на шляху появився ткач, що віз полотно до Трутнова. Молодий Лотрандо вийшов із засади, зняв шапку і шанобливо вклонився. Ткач здивувався, що йому вклоняється такий гарний панич. Але й собі зняв шапку, вклонився і сказав: «Доброго здоров'ячка, паничу». Лотрандо підійшов ближче і знову вклонився. «Вибачте, – сказав він чемно, – що затримую вас». «Та це ж дурниці, – відповів ткач. – А чим я можу служити вам?» «Сердечно прошу вас, пане, не лякайтеся, – мовив далі Лотрандо. «Я розбійник, страшний Лотрандо з Брент.
Ткач той був битий жак і не злякався ні трішечки. Он як, крикнув він весело, то ми колеги. Я також розбійник, кривавий Чепелка з Костельця. Певно, знаєте, еге ж? Не маю честі, розгубився Лотрандо. Я тут, пане колего, вперше. Я щойно успадкував цей фах від покійного батька. Ага, сказав пан Чепалка. То це від старого Лотранда з Бренд, чи не так? О, це стара і відома розбійницька фірма. Вельми солідна фірма, пане Лотрандо. Поздоровляю вас. Скажу вам також, що я був великий приятель вашого небіжчика батька. Якось ми зустрілися з ним, а він і каже: знаєш що, кривавий Чепелко, ми з тобою сусіди й приятелі. Тож і домовимося по-доброму. Оця дорога від Костельця до Трутнова твоя, і грабувати на ній будеш тільки ти. Так він сказав, і на цьому ми вдарили по руках. Ясно? Ах, тоді тисячу разів прошу пробачення, виправдовувався молодий Лотрандо. Я й не знав, що тут ваш район, і мені дуже прикро, що я вдерся сюди. Ну, на цей раз нічого, сказав хитрий Чепалка. Але ваш батько ще сказав: слухай, кривавий Чепелко, коли я або хтось із моїх людей ступить сюди ногою, тоді бери в нього не тільки зброю, але й каптан та шапку на згадку, аби він запам'ятав, що не твоя дорога. Так сказав ваш батько і подав мені на це руку. Коли так, відповів молодий Лотрандо, тоді найпокірніше прошу вас прийняти оцей пістоль з насічкою, мій капелюх із справжнім страусовим пером і каптан з англійського сукна на згадку та на доказ моєї глибокої пошани і жалю за заподіяну вам прикрість. Гаразд, сказав Чепелка, давай все сюди, і я прощаю вам. Тільки щоб я вже вас тут не бачив, мій панночку. Вйо, коники, бувайте здоровенькі, пане Лотрандо. З Богом, шляхетний і добрий пане, гукнув йому навздогін молодий Лотрандо, повертаючись на бренди не тільки без здобичі, але й без власного каптана. Ну, звісно, служник Вінцек вилаяв Лотранда і порадив йому завтра ж зарізати та пограбувати першого ліпшого на дорозі. Наступного дня засів молодий Лотрандо зі своєю тонкою шпажкою на путівці під збечником. Аж ось котиться віз, повний усякого товару. Лотрандо, вискочивши на шлях, і загукав: «Жаль мені, пане, але я мушу зарізати вас. Швиденько приготуйтеся і помоліться, будь ласка».
Візник упав навколішки й молився, думаючи, як би то вирватися з отієї халепи. Проказав один раз «Отче наш», другий, але так ні до чого путного не додумався. Уже в десяте читає він «Отче наш», у 20-те, а щасливої думки немає та й немає. «Ну, то як, пане?» – питає молодий Лотрандо, набираючи грізного вигляду. «Ви вже готові вмерти?» «Де там?» – відповів візник. «Та ж я такий запеклий грішник, що 30 років не був у церкві, а тільки кляв кожний день, лихословив, грав у карти та грішив на кожному кроці. Якби мені висповідатися в поліцях, то, може, Господь відпустив би мені всі гріхи і не кинув би мою душу до пекла. Знаєте що? Майну я до поліц, висповідаюся, миттю повернуся, і тоді вже ріжте мене, гаразд? Гаразд, погодився Лотрандо, ідіть, а я почекаю на вас тут, біля воза. Еге ж, сказав фурман, а ви мені, будь ласка, позичте вашого коника, щоб я хутчій повернувся. Гречний Лотрандо погодився й на це. Візник подався на його конику в поліці, а Лотрандо тим часом розпріг його коней та пустив пастися на лузі. Але візник той хитрий був шельма й поїхав не сповідатися в поліці, а до найближчої корчми, де й розповів, що на нього чекає розбійник на шляху. Візник хильнув для більшої відваги і разом з трьома батраками напав на Лотранда. Вони гуртом нещадно відлупцювали бідолашного Лотранда й гналися за ним аж до гір. І так чемний розбійник знову повернувся в печеру не тільки без здобичі, але й без власного коня. Втретє засів Лотрандо на шляху до Находи. Аж тут їде візок, накритий брезентом, а на ньому торгівець везе на ярмарок у Находу пірникові серця. Ну, молодий Лотрандо заступив йому шлях і гукає: «Гов, чоловіче, здавайся, я розбійник». Так навчив його вінцек. Торгівець зупинив воза, почухав під шапкою, відхилив трохи брезент і каже: «Стара, тут якийсь пан розбійник». З будки на візку вилізла вмить стара й гладка бублейниця та, взявшись руками під боки, напала на молодого Лотранда. «Ах ти ж, антихристе, ах ти ж, харцизяко, ти бандюго, лотре, вовкулако, бишебозубче, чортяко, пройди світ, волоцюга, іроде, грубіян, горлолізе, дармоїде, гасайбісе, ах ти ж грішник, ах ти ж душогубе, ти чого це нападаєш на шановних і чесних людей?»
«Пробачте, мадам», – ледве вимовив збентежений Латранда. «Я ж і гадки не мав, що на возі є дама». «А є!» – заверещала перекупка. «Та ще й яка дама? Ах ти ж дурню, ах ти арештанте, крутіяко, кровопивце, ледацюго, людожоре, сатано, посмітюху, вбивце! Тисячу разів прошу вибачення за те, що я так настрашав вас, пані», – благав геть знітившись Латранда. «Трешарме, мадам, сільвупле, висловлюю вам свій найглибший жаль за те, що геть звідси, негіднику, кричала шанована дама, поки я тобі не сказала, що ти нехрист, нелюд, виродок, безбожник, шахрай, пірат, поганець, розбійник Рінальдо Рінальдіні, чортів вишкварок, шельма, волоцюга, боягуз, обірванець, мерзотник, татарин, турок, звірюка. Далі вже Латранда не слухав. А так чкурнув мерщій, що зупинився аж у брендах. Але й тут здалося йому, ніби вітер несе за ним отаке, як вітрогон, упир, розбишака, злодюга, злий дух, син поганий, скаженюка, палій. Далі в ліс, більше труску. Під Ратіборжицями напав молодий розбійник на золоту карету. Але в ній сиділа ратіборжицька княжна, й така вона була гарна, що Латрандо вмить закохався й узяв у дівчини, та й то за її згодою, тільки запашну хусточку. Ясно, що його зграя на брендах не могла наїстися пахощами тієї хусточки. А то напав він під суховшницями на різника, який вів корову до Упіц на забій. Латрандо хотів його вбити, але різник так благав зглянутися над його 12 дітьми-сирітками, так зворушливо, жалісно й гарно промовляв, що молодий розбійник заплакав і пустив і різника, і корову, та ще й упхав різникові в руки 12 золотих дукатів, по дукату кожній різниковій дитині, на згадку про грізного Латранда. А різник той шахраюка був старий парубок і не мав навіть кішки, а не те, що 12 дітей. І отак завжди, коли Латрандо хотів кого вбити або пограбувати, йому ставала на перешкоді його чулість та гречність. Тож він не тільки нічого ні в кого не взяв, але й своє геть усе пороздавав. Розбійницьке ремесло так і не велося йому. Хутко вся його зграя разом із кудлатим Вінцеком розбіглися хто куди в пошуках чесної праці. А сам Вінцек найнявся в Гроновському млині челядником. Цей млин і досі ще стоїть біля церкви.
Молодий Лотрандо залишився сам у розбійницькій печері на брендах і не міг дати собі ради в злиднях та голоді. Тут він згадав про отця ігумена монастиря бенедиктинців і подався до нього просити поради. Прийшовши, Лотрандо клякнув перед ігуменом і розповів з плачем, що заприсягся своєму батькові бути розбійником, але ж вихований чемно, в пошані до людей. Він не може вбити когось чи пограбувати, і що ж тепер йому діяти? Отець ігумен нюхнув на те 12 разів табаки. 12 разів замислився, а тоді сказав Лотрандові: «Хвалю тебе, мій любий сину, за те, що поводишся з людьми чемно й ласкаво. Та розбійник з тебе, однак, не вийшов, як тому, що це смертний гріх, так і тому, що ти цього не вмієш. Проте, аби виконати клятву, яку ти дав батькові, ти й далі нападатимеш на людей. Але вже цілком чесним шляхом. Станеш ти збирачем мита і чекатимеш на шляху, а як хто проїде, то наскочиш на нього і вимагатимеш 2 крейцера мита. При цьому ремеслі ти й клятви своєї не порушиш, і зможеш бути чемний, як тільки тобі заманеться. Потім отець ігумен дав йому листа до окружного пана старости в Трутнові з проханням улаштувати молодого Лотранда де-небудь на посаду збирача мита. За цим листом Лотрандо потюпав до Трутнова, і пан староста справді влаштував його збирачем мита на шляху в Залесі. Так чемний розбійник став збирачем мита на дорозі і зупиняв усі вози та брички, щоб якомога чемніше взяти 2 крейцера мита. Багато років згодом їхав бричкою до Упіц броумівський отець ігумен у гості до знайомого священика. Він уже заздалегідь тішився, що біля рогачки в Залесі побачить чемного Лотранда й розпитає, як йому живеться. Біля шлагбаума й справді підійшов до брички вусатий чолов'яга, а це був Лотранда, і щось бурмочучи простягнув руку. Отець ігумен сягнув по гаманець. А що був той ігумен товстун, довелося йому притримувати однією рукою черево, щоб другою дістати до кишені штанів. На це потрібен був деякий час. І тут Лотрандо гаркнув грубим голосом: «Ну, даєш, а чи ні? Скільки я чекатиму на твої паршиві 2 крейцери?»
Отець ігумен порпається в гаманцеві та й каже: «Немає в мене крейцарів. Чоловіче добрий, розміняйте мені, будь ласка, п'ятака». «Ідіть до біса», – загорлав Лотрандо. «Коли немає крейцарів, то чого вас чорти носять по дорогах? Або два крейцари, або катай назад». «Лотрандо, Лотрандо», – сказав із жалем ігумен, – «хіба не впізнаєш мене? Де ж поділася твоя чемність?» Лотрандо засоромився, бо тільки тоді упізнав отця ігумена. Він мало не пробурмотів якусь лайку та стримався і сказав: «Не дивуйтеся, ваша всечесносте, що я вже нечемний. Та чи бачив хто коли такого збирача мита на шляху, на мосту, або збирача податків чи екзекутора, які не були б воркотунами?» А й справді, відповів отець ігумен, ніхто ще такого не бачив. Отож, забурмотів Лотрандо, а тепер їдьте собі до біса. Оце і кінець казці про чемного розбійника. Він уже, звісно, помер. Але нащадків його ви зустрінете на багатьох-багатьох посадах. Упізнати їх дуже легко. Вони, бо залюбки, вилають вас ні за що, ні про що. А це ж бо неподобство.